Шевченко – інтелектуал, Шевченко – художник, Шевченко – дослідник. Такий великий кобзар пересічному українцю менше відомий, адже більше знаний як поет. До 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича фонд Миколи Томенка «Рідна країна» спільно із Київською міською організацією «Батьківщина» та громадською організацією «Муніципальна ліга Києва» презентують низку проєктів, аби кожен міг відкрити свого Шевченка.
Ідеологія, ідея, слово, а не пам'ятники чи дороги Шевченка об'єднують Україну. Тому треба інвестувати сьогодні в якісь креативні проекти, щоб показати іншого Шевченка, європейського Шевченка, інтелектуала Шевченка, а не вийти за межі цього совкового образу.
Серед іншого презентували факсимільне відтворення одного із подорожніх альбомів 1845 року, найбільш відомого. Це другий альбом, виданого фондом «Рідна країна». В ньому рисунки олівцем та аквареллю, пам'ятки старовини та мистецтва, головним чином архітектури Центральної України, частина з яких вже не існує. Сергій Гальченко – відомий шевченкознавець, автор-упорядник збірки. Факсимільне відтворення творів, каже, подається з брошурою, з науковим коментарем та описом кожного малюнка.
Добилися, так би мовити, максимального відтворення, щоб були збережені кольори. Ми залишили навіть там якісь помарки, плямочки, відбитки. Окремо до цього альбома, до його факсимільного відтворення, додається така брошура моя, де є стаття і де є науковий опис кожного малюнка, аквареля, чи це аквареля, чи це сепія, чи олівцевий ескіз, етюд, чи начерк.
Ірина Бойко, головний редактор видавництва «Веселка», говорить, подібні видання – це фактор і засіб для національної самоідентифікації кожного із нас.
Про рентабельність, мені здається, тут навіть не варто говорити. Тут інша ціна. Ціна, ну, немає ціни таким виданням, чесно кажучи.
В межах просвітницької акції «Твій Шевченко» фонд «Рідна країна», Київська «Батьківщина» та Муніципальна ліга Києва презентували український щорічник на 2014 рік. Тут кожна сторінка присвячена Великому Кобзареві. Всього 365 уривків з творів, фрагменти живопису та графіки. Те, що Шевченко – пророк, а кожне слово актуальне й нині, сумнівів не викликає.
Шевченко поодинокий, який нам важливий і в захисті територіальної цілісності, і єдності, і він і для Криму актуальний, і для Львова актуальний. Тому що словами Шевченка можна ще раз звертатись до царів російських, як він звертався, пояснюючи їхню ганебну імперську антиукраїнську політику. Очевидно, думаю, корисно було б Путіну і компанії поперечитувати Шевченка.
Його творчість більш актуальна сьогодні, після подій на Майдані.
Особисто для нашої сім'ї.
Чувствуем связь времен между нами и Шевченко. Он настолько Да, актуален, что все, что он говорит, это ложится на сегодняшний день.
Особенно сейчас.
У мистецькому арсеналі справжня шевченкоманія. Експозиція з понад 50 оригінальних художніх творів, поштівки шевченківської доби, відеоінсталяції. По-новому осмислити Кобзаря прийшла родина пані Тетяни у мистецькому арсеналі у повному складі.
Що ми сьогодні, синочок, дивилися? Що ми дивилися? Що?
Ми дивилися фільм про Шевченка.
І тобі сподобався?
Да. Тільки мама дуже сильно плакала.
Сьогодні читала «Розриту могилу», це чесно. Взяла Кобзаря, читала «Розриту могилу» всім своїм домашнім. І тільки сьогодні зрозуміла, чого моя бабуся старенька із усіх книжок <laughs> не шкодувала палити, топити в печі тільки дві – Біблію і Кобзар. І щоразу, коли вона його читала, вона плакала. От сьогодні я читала «Розриту могилу» і плакала.
Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, АНТВ.